Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам! Хочу показати чергову роботу. Це сходи на другий поверх, дерев'яні, в приватному будинку. Коричнева сходинка. Трошки така не зовсім біла, а бежевенька підсходинка. Ну, от тут на першій сходинці отак зроблено. Тут, напевно, ще на кутах дам якісь, якісь кутнички. От закріплено деяка частина. Тут є, вони трошки складні. Тут буде шість забіжних сходинок, там ще один поворот є. Отут проміжний дві сходинки. Зроблено через те, що вікно і треба було обійти нормально вікно. Ну і використати місце таке, яке було оставлене при будові цього будинку. От. Ну, якось отак. В подальшому, як вже докінчу всі сходи, я запишу повністю відео. А зараз хочу виложити так, як воно є на даний час. Ну, кріпимо, як кріпимо. Сходинка кріпиться до металу шурупами. Отакими. Шістка товщина. А під сходинка до сходинки кріпиться товщина п'ять міліметрів, саморіз сорок міліметрів довжина. Товщина під сходинки в мене п'ятнадцять міліметрів, товщина стандартна сходинки в мене сорок міліметрів. От. Ну, поки що все. А як закінчу, тут буде трошки там складна така історія з от такий верх у нас, з балясинами. І тут буде перехід, стовби такі спеціальні, напевно, прийдеться робити. Тому як вже закінчу, то то вже буде довго, тут до того ж буде і плінтус робитися по під стіну. Стіни вже готові, між іншим, така, така венеціанка. Отак досить гарно воно виглядає. Просто зараз ще нема тут лампочок, але поки що, поки що так. А тоді вже як закінчу все, тоді зніму повністю відео. Дякую всім за увагу, доброго всім здоров'я.